Близько п'ятдесяти слухачів Житомирської академії поліції завітали до центру крові, аби стати донорами.
Трохи хвилююся, але ну, приємно усвідомлювати, що роблю щось важливе. Ну, ще один виконаний пункт у списку того, що кожному варто зробити в своєму житті.
Майбутні поліцейські кажуть, вважають донорство своїм обов'язком, оскільки їхня кров може врятувати багато життів.
Я розумію, що це необхідно, необхідно допомагати іншим, і це самий мінімум, який я можу зробити.
Ну, на даний час дуже багато військових, які потребують нашій допомозі. Тому я думаю, це більш з такої мети допомогти їм, тому що бувають різні ситуації.
Серед донорів сьогодні був і заступник начальника Житомирської академії поліції Віктор Кручинський. Він розповідає, здає кров регулярно, а розпочав ще за часів навчання у військовому інституті.
Наша академія зазвичай бере участь в даному заході по декілька разів на рік. Дуже багато слухачів і постійного складу викладачів проявляють свою свідому громадянську позицію. Чому воно важливо? Воно важливо, тому що ми знаходимося, можна сказати, в глибокому тилу, і це цей мінімум, який ми можемо зробити для рятування наших людей, наших солдатів.
Донором може стати людина, яка не має хронічних захворювань, старше вісімнадцяти років та вага якої перевищує п'ятдесят кілограмів.
Для підготовки протягом двох днів до здачі не вже обмежити себе в жирному, молочному, смаженій їжі. Також е, прийом деяких ліків потрібно інтервали від прийому ліків до донації зберегти. Тобто від знеболюючих має пройти три-п'ять днів, після антибіотиків чи гормональних препаратів більше двох тижнів. Потреба завжди є у всіх групах крові, особливо з негативними резусами.
Завітати до Житомирського обласного центру крові та стати донором можна з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої нуль нуль. Олена Андрійчук, Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.